Давно мрієте про власний бізнес? Представляємо вам оновлену, ще привабливішу кав'ярню самообслуговування від CoffeeOne. У цій кав'ярні самообслуговування ми продумали кожну деталь, вмонтували яскраву та велику світодіодну вивіску, яка міняє кольори. Тож тепер ваша кав'ярня точно не залишиться непоміченою. Окрім привабливого дизайну, ми, звісно ж, подбали про серце такої кав'ярні. Це кавомашина. Тому пропонуємо вам різноманітний вибір професійних кавомашин, таких як Saeco, Necta, Franke та Real Enders. Для безпеки та зручності встановлена камера постійного відеоспостереження, тож ви дистанційно можете слідкувати за порядком у кав'ярні самообслуговування. Ну і звісно, куди ж без терміналу безготівкової оплати. Він тут також встановлений. Не менш важливою перевагою є те, що це не франшиза, тож вам не прийдеться сплачувати жодних відсотків, комісій чи бути прив'язаним до конкретного постачальника кави. Не втрачай своєї можливості вийти на омріяний пасивний дохід. Залишай заявку просто зараз.